І так, Міган третій. Е, жаліється клієнт, що як в топку сильно дає, е, вибивають помилки, машина трохи теряє тягу, пускаєш газ і все чітко робить. Е, Грішимо на підсос воздуха. Е, це у нас димогенератор. Поки я включу, бо я вже знайшов, що вам ще показати, що до чого. Вон там димить зараз. Саме головне, знімаю перший патрубок, думаю, ну, почнемо задувати, дивитися. Показую. Перший патрубок. Саме впускний зразу за за датчиком расходомера воздуха. Тут. І щоб не гратися, ще тут. Оце по датчику. Ой, по патрубку. Саме перший патрубок, який тільки йде від фільтра звідси. І задував, дивився, де звідки. От ще, ну я на з тої сторони стань. От тако стань. Вон, звідки ще патрубок йде. О, дирочка йде. Свистить аж. Звідти. Цей патрубок іде на дросельну заслонку. Його також треба під заміну. Він пластиковий йде повністю. Видно, добре видно. Ну і так, все, діагностику димом зробили. Тепер будемо міняти поломані запчастинки. Все, всім пока.